Вітаю, пані та панове, в програмі «Суб'єктив» на телеканалі «Телевсесвіт». Я Голда Виноградська, і сьогодні, як завжди, ми будемо говорити про цікаві, актуальні для суспільства речі та проблеми. Моїми гостями сьогодні є волонтери з організації Kyiv Defenders, це Олег Новик та Іва Кошова.
Доброго дня.
Добрий день.
Перш за все, я пишаюсь тим, що не просто тут як ведуча телебачення, а як громадська діячка маю за честь бути вам в якійсь мірі побратимкою. За цей час у нас було багато спільних проєктів, і тому ви не просто гості, яких запросили, я просто точно знаю, що ви робите, наскільки це круто і наскільки, можливо, ваш досвід міг би бути корисним для тих людей, хто займається волонтерством або хотів допомогти. Олег, як чоловік, дозвольте, відкриєш цю програму, розповідіть трошки про вашу організацію, з чого вона почалась, чому така назва і, звичайно, що вами рухало.
Дякую, дякую за запрошення в першу, в першу чергу. А організація наша називається Kyiv Defenders, тому що на старті повномасштабної війни ми з нашими другом, друзями, з нашою командою об'єдналися і розуміли, що варто діяти, варто чинити максимальний спротив. У нас, в принципі, всі наші моральні якості не дозволяли робити якийсь інший вибір. І тому першим же кроком була домовленість завчасно. Ми розуміли, коли вже йшли однозначні сигнали від європейських партнерів про закриття амбасад в Києві, про перенос посольств, що ситуація накаляється і просто так вона не вирішиться. І ми домовлялися між собою, що ми як мінімум влаштовуватимемо партизанський рух, що буде повний резистенс, і ми до цього готувалися. У нас були тоді генератори.
Тобто це було ще до двадцять четвертого лютого.
Так, да, було розуміння того, що ну, просто цей градус ескалації він не просто йде кудись, це так чи інакше він буде реалізований.
Це круто.
І ми домовлялися між собою, що ми вивозимо дружин, дітей, батьків за якомога безпечні місця, вертаємось і діємо. І, в принципі, так воно і сталося. Навіть більш того, ми були готові певним чином до того, що це буде партизанщина без зв'язку, без світла, без комунікації між собою. Тому ми там базувалися, ну, наприклад, в моїй квартирі.
У нас були гаражі, у нас було потім вже домовленості про сховища з нашими друзями, і були ось такі якісь плани. Звісно, що це все показувала ситуація само собою, тому що в жодного нас не було військового досвіду. І, наприклад, двадцять п'ятого чи двадцять шостого лютого ми зверталися до Солом'янського військкомату, до Оболонського військкомату, і там, ну, приємно було спостерігати черги відчайдушних людей. В черзі були люди значно старші за нас, були молодші, були мисливці, які приходили зі своєю зброєю. І це, знаєте, такі як піднесення, при тому, що абсолютно немає ніякого залякування. Безумовно, є тривожність, але є рішучість і є дуже високий рівень громадського спротиву. І фізично ти приходиш добровольцем і отримуєш відмову через те, що кажуть, що, ну, друже, з усією повагою, типа, безліч людей, які зараз стоять в черзі і з військовим досвідом краще за тебе. Відповідно до того, ми перебудовувались, розуміючи, що будь-яка допомога буде корисна, і ми займалися перші тижні – це евакуація населення, оскільки, знову ж таки, одною з якість була наша мобільність, наша рухливість, ми допомагали людям в Києві, допомагали передмістю. В тому ж Ірпіні, наприклад, живуть родичі моєї дружини, живе безліч наших друзів, знайомих, і ми допомагали так само в Бучі, Гостомелі.
Тобто ви приїжджали, забирали, вивозили тих людей.
Наскільки це було можливо, так, і це було вже коли були блоковані дороги, і там же була ситуація, якщо ви пам'ятаєте, що в тому ж Ірпіні були прильоти по Варшавській трасі, потім була зруйнована залізниця під'їзду до Києва, і ми особисто доїжджали до Коцюбинського, де люди йшли пішки по залізниці, йшли зі своїми тваринами, там, з дітьми, і просто треба було вивозити. І е, за рахунок цієї оперативності нам інколи вдавалося діяти навіть швидше, ніж там міська адміністрація, тому що ми вже бачили те, що, наприклад, місто запускає автобуси для евакуації, ми вже розуміємо, що ця допомога не є активна. Тобто ми знімали перші такі там сильні спазми і допомагали вивозити там перших е, цивільних.
А скільки вас було от на початку вашої групи?
Якось так. А, от так наша команда десь нараховувала близько десяти-дванадцяти людей, які були там проактивні.
Це переважно хлопці.
Да, да, на старті були хлопці, вже прекрасна половина у нас долучалася в процесі е, з усіма їх талантами, впорядкованістю і розумінням процесів. І це був старт нашої діяльності. Як. І тому, власне, Kyiv Defenders. А забігаючи трохи вперед, після того, як всю цю нечисть з Київщини було вигнано, ми розуміли, що перемога таким чином не настала, незважаючи на те, що і десь в той випадок ми в той же час ми з вами познайомились, ми розуміли, що люди повертаються до столиці, життя продовжується, бізнеса відкриваються, і це класні сигнали, але це не означає, що це кінець війни, наша перемога, що так само країна палає, і допомога потрібна, і вона йде вся широким фронтом від півночі до півдня. І зі свого боку ми розуміли, що нам треба теж перебудовуватись. І основний момент, Це вміти швидко реагувати на ситуацію, тому що ситуація дуже мінлива і ситуація потребує негайного втручання, і в цьому є теж наша сильна сторона, тому що ми не є забюрократизованими, зарегульованими, ми розуміємо, що треба діяти тут і зараз, і якщо в тебе є допомога, її потрібно надати миттєво, ну, як, як умовно там.
А скажіть, будь ласка, ви от про діяльність, я просто, чесно кажучи, приємно вражена. Я маю на увазі, що ви діяли, по-перше, і точно мислили точно наперед.
Вдячний.
Напевно, навіть наша влада так не завжди думала і робила, як ви. Але ви пізніше пішли, зареєстрували вашу ГОшку Kyiv Defenders, щоб бути все офіційно, да, щоб можна було збирати донати там і так далі.
Е, так, так. А, да, абсолютно вірно. Ну, просто дивіться, ми в цивільному житті займаємося абсолютно іншими справами. У нас немає волонтерського досвіду.
Зрозуміло.
Ми, в принципі, прийшли з бізнесу, прийшли всі з різним бекграундом. І це насправді дуже допомагає, тому що є багато скілових людей, кожен зі своїм профілем, які долучаються в своїй вузькій ниші. За рахунок цього вибудовується цей нетворкінг, за рахунок цього вибудовується розуміння процесів. І це, в принципі, дозволяє нам зараз функціонувати ефективно. Так само, якщо ми вказуємо, що зараз іде другий рік війни, і незрозуміло відверто, наскільки це все ще буде тривати, ми розуміємо, що треба кристалізовуватись, треба позбавлятися зайвого, треба об'єднуватись сильними і діяти так само ефективно, так само і далі. Ось, і що стосується цього, безпосередньо було підсилення дівчатами, прийшла в команду Іва, вона вибудовує процеси.
Да, от я, до речі, хотіла запитати, да, Іва, скажіть, будь ласка, як і коли відбулось ваше якраз з'єднання з такими прекрасними чоловіками-волонтерами? Зрозуміло, що вами рухала, але ну, здається, от така тендітна баришня, да, от, а як ви себе побачили там і чим би ви могли бути корисні?
Насправді, з перших днів війни, повномасштабного вторгнення, перепрошую, я так само волонтерила і починала з того, що волонтерила там самостійно на вокзалі, всі робили все, ну ви всі, здається, ми пам'ятаємо ці часи. А вже трошки пізніше, коли е, така основна навала на Київщину спала, то й було таке усвідомлення, що потрібно робити щось більше і потрібно працювати, як то кажуть, головою, а не руками. Ну, тобто розвантажувати і запаковувати – це, звичайно, частина волонтерської роботи будь-якої, але не є основною. І саме з цим меседжем, якби ми, я волонтерила в декількох організаціях, так поступово-поступово, і якось ми познайомились з Олегом, <laughs> да, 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 щось типу того.
Поки доля вас не познайомила.
Ми познайомились, зрозуміли, що у нас схожі і спільні цінності, спільна мета. І, мабуть, будь-яка волонтерська організація – це об'єднання людей, які об'єднані тільки одним – це спільною метою. Тобто ми не маємо якогось там фінансування, зарплат, якоїсь власної вигоди, окрім перемоги. Це єдине, що нас поєднує. Тому, доєднавшись, я зрозуміла, як я можу підсилити. Спочатку це була більше комунікаційна діяльність, знову ж таки, з попереднього досвіду. А далі пішло-пішло, що треба було робити більше і більше, внесків більше і більше, це і спілкування з партнерами. Тобто зараз я відповідаю і за внутрішню операційну діяльність в команді, і за комунікацію з партнерами, в принципі, за зовнішні комунікації. І це в дівчат виходить добре, <laughs> я не скажу краще, але добре. <laughs> От, і тому зараз наша команда вже складається десь, умовно, п'ятдесят на п'ятдесят дівчат та хлопців.
Це круто. І мені здається, той факт, що кожен, насправді, ви вірно сказали, приходить своїм бекграундом, своїми компетенціями, навичками, те, що ви змогли організувати таку дуже дієву, життєву, самодостатню організацію, яка ніби ні від кого не залежить, але настільки чітко розуміє, що треба робити. І от мені, власне, цікаво, от ваша робота пізніше якраз з військовими, як вона розпочалась, якщо це не є військова таємниця?
Ми всі розуміли, що безпосередня перемога залежить не лише від цивільних і не лише від допомоги тим, хто знаходиться в гарячих точках. І ми всі розуміли там ті жахіття, з якими стикалися при деокупації територій. Але основний сенс в тому, що війну виграють саме армія. Тому що на кількість постраждалих і кількість цивільних, які потребують допомогу, від допомоги армії тільки зменшиться. Бо, знаєте, можна нескінченно годувати, нескінченно допомагати, але, знову ж таки, питання саме в лінії фронту. І тому наш основний профіль був націлений саме на допомогу зі З С У. Повертаючись до попередніх меседжей, ми рухались згідно лінії фронту. В цьому є наша концепція гуманітарного контрнаступу, оскільки була звільнена Київщина, Чернігівщина. Ми розуміли, що далі палає так само і Донеччина, і Луганщина. Причому навіть, знаєте, як часто вказується, наприклад, в мотивації допомоги організацій, фондів чи окремих особистостей, допомагають там родичам, близьким, там, де є в тебе знайомі, всім іншим. Я вам відверто скажу, що я на Донеччині все своє життя не був ніколи. Тобто в перший раз я на Донеччині опинився під час війни і просто в допомозі цьому регіону. І він не є для мене умовно близьким, рідним, я не маю там ані знайомства, ні родичів, і в нас інша ідеологічна концепція з ними. Але тим не менш я розумію, що це безумовно Україна, Донеччина, яка народила безліч талановитих поетів, безліч діячів культури, вона ніколи не має стати російською територією. І ми весь свій вектор допомоги направили туди. Ми відкрили там нашу східну базу, яка на межі Дніпропетровської і Донецької області. Це дозволяє нам робити коротшу і вдалішу логістику. Ми відвантажуємо звідти військовим, військові приїжджають там до нас. Це економить час, економить ресурси, що є дуже оперативним в цій всій діяльності.
І безпосередньо вибудовувалася відповідно комунікації з військовими, і це триває досі, і ми отримуємо регулярно запити. І оскільки зараз наша діяльність вибудовується на принципах бізнес-процесів, у нас окремо в команді є напрямки, які працюють зі складом, працюють з логістикою, працюють з запитами військових, працюють з закупками. І це все має бути якомога злагодженіше. Тим не менш, безліч своїх проблем, своїх ресурсів, тому що ми розуміємо, оскільки ми не маємо жодного фінансування, ми все робимо лише за наші кошти, кошти ті, які ми генеруємо і створюємо. І тому в нашому випадку це є саме інтелектуальне волонтерство, тому що ми розуміємо, що не ресурси виграють війну, а війну виграє інтелект. Тому що можна мати безліч ресурсів, що показує е, зараз Росія.
Але без інтелекту цього нічого не варто.
А, але просто ресурсами це нічого не дасть, і тому ми розуміємо, що треба створювати.
Точно.
І саме в цьому створюванні ми сильні, ми сильні і ми результативні, і, і тому ми діємо далі.
До речі, про інтелект.
Угу. Угу.
Згадала вашу чудову гру. Я вважаю, що це унікальна е, знахідка. Кожен, кожна з волонтерських організацій намагалася якимось чином, ну, не знаю, там, запросити до співпраці, там, попросити про донати і так далі. Але додуматися, зробити інтелектуальну гру. Я пам'ятаю, перший раз я прийшла з таким захопленням.
Угу.
По-перше, мені це дуже подобається, а по-друге, як вам взагалі прийшла така думка, скажіть, будь ласка?
Ну, насправді це цікаве було рішення, це була ідея, і це до слова про інтелектуальне волонтерство, про те, що ми не просто розуміємо, як що потрібно впорядкувати, а ще й креативні, тобто ми створюємо. І відверто до нашої команди, після того, як я почала інтенсивно волонтерити і розповідати про Kyiv Defenders, про те, що я в команді, захотіла доєднатися моя сестра Валерія зі своєю подругою Анастасією. Вони захотіли чимось допомогти. Вони також волонтерили весь цей час, але тут там сталося, що вони захотіли долучитися саме до Kyiv Defenders. І коли ми почали з ними спілкуватися про їх долучення, вони пропонували різні варіанти, різні ідеї, тобто як можна збирати кошти, як можна спілкуватися з партнерами до того, що ми якби всі з бізнесу, ми також всі освічені люди, маємо там хороший рівень англійської, наприклад, тобто до співпраці з партнерами іноземними ми також готові і партнеруємось.
Як можна збирати ці кошти, да?
Але це не дуже запалювало. І тому в один момент прийшла ідея створити саме квіз. Квіз – це інтелектуальна розважальна така вікторина, де збираються команди, скажімо так, суперничають один з одним. Є раунди, є шість-сім раундів. Відповідаєте на питання, отримуєте азарт і робите свій внесок в перемогу. Такий концепт.
Ну, тобто, коли вони платять за участь в цій грі, чи там підвищують ставки, да, таким чином вам вдалося Я так розумію, от скільки вже відбулось квізів і скільки, ну, хоч приблизно вам вдалося
Угу.
Близько десяти?
забрати таким інтелектуальним шляхом?
Ну, наразі у нас дев'ять реалізованих квізів. З них один ми провели в Європі, навіть спробували. І насправді зараз за нашою, умовно, франшизою проводять в Європі також серед української публіки ці квізи. Вдалося провести дев'ять, вони проходять у нас в центрі і на Хрещатику. Нам вдалося згенерувати близько, близько двохсот тисяч, мабуть, за рахунок суто квізів, навіть трохи більше. І тут ще важливий момент, що ми, розуміючи, що для того, щоб щось отримати, треба щось надати, ми надаємо сам продукт як квіз, і плюс ми ще за рахунок цього популяризуємо а, якийсь збір чи як, транслюємо якусь інформацію, і люди долучаються інколи до, інколи після, і це важливо. Тобто нам вдалося таким чином згенерувати кошти там за один квіз на декілька генераторів в той момент, коли вони були супердефіцитом в Україні. От, і на такі різні речі.
Ну і той факт, що в залі зустрічаються волонтери з різних організацій, мені, ну, чесно кажучи, було дуже приємно, да, особливо коли перший раз перемогла команда Буча, да, мені здається, це було якось так, ну, дуже символічно.
Так, звісно.
Mm.
Люди різного віку, і от якось ця, ця атмосфера, коли ти перш за все можеш щось дізнатись про Україну, да, чи при там різні, різні ваші запитання, це, ну, правда, знахідка.
Угу.
І ну, кожен раз вболіваю, не може, не кожен раз виходить при, до, доєднатися, але я думаю, що нашим глядачам було б насправді цікаво дізнатися, що в Києві Kyiv Defenders проводить в кафе «Бочка», да, на, на Хрещатику там раз на тиждень чи коли там раз на місяць.
Mm. На Хрещатику.
Ну, можна слідкувати за цим на Фейсбуці, в соцмережах, але це насправді дуже круті заходи, в яких ви можете знайти однодумців і, звичайно, підтримати ту чудову ініціативу. Олег, в мене питання. От скажіть, будь ласка, я знаю, що ви особисто виїжджаєте на Схід.
Так, це так.
Перший раз. Це було дуже страшно.
Та відверто ні, розумієте, у нас, у нас в команді теж працює ротація по принципу військових, і виїжджали хлопці, зараз виїжджають дівчата, виїжджав і я. І, і,
І навіть ви, мені здається.
Да?
і знаєте як, після відчуття Києва, коли так само ти їздиш по Києву, по порожнім вулицям, і так само йдуть прильоти, ну просто на моїх очах, наприклад, був удар по а, телевежі, я проїжджав просто сусіднім перехрестям, і чітко це було сімнадцять нуль нуль, і в Києві були прильоти.
Декілька разів.
Так само ти ці самі відголоски відчуваєш, коли знаходишся чи то в Краматорську, чи то в Слов'янську. І тут же ж питання навіть не про страх, тут питання більше про рішучість і відчайдушність, тому що, безумовними героями тут є наші військові.
А, і треба дати в першу чергу належне їм, а наша задача – це просто все максимально оптимізовувати, тому що, дивіться, кожен знаходиться на своєму місці, ви зараз тут і ви робите величезну роботу, і ми насправді вам дуже за це вдячні. А наша задача стає в іншому, в наших бійців ще більш ризиковані і відчайдушні завдання, але як, якомога злагодженіше ми будемо діяти, тим самим ми наблизимо нашу перемогу. І це питання...
Тобто це, умовно кажучи, це не страх, це скоріше така певна злість чи якась агресія, яка просто, ну, ви переправляєте її в щось інше, да, в іншу енергію.
Е, да, да. Е, Да, да, бо дивіться.
Ну, коли ж от для, для мене, коли там якийсь черговий удар, да, я не знаю, я йду плести сітки, чи щось таке робити для того,
Угу.
І це теж класно.
щоб ця енергія, вона пішла в корисне русло.
Угу. Так і є. Ну, насправді, знаєте, є такий момент, що тут страшніше, ніж там. Коли приїжджаєш на Донеччину, ти розумієш, ну, ти бачиш кількість військових, ти бачиш ту величезну кількість наших з вами людей, які до двадцять четвертого лютого або до чотирнадцятого року так само ходили цими вулицями, ми святкували якісь святка, свята, а зараз вони всі перевдягнені в форму і готові кожного дня захищати нас з вами. І коли ти приїжджаєш туди і везеш їм щось цінне, щось те, про що вони запитували і так далі. До речі, наша організація не відмовляє нікому.
Угу.
У нас немає такого, що ми допомагаємо суто своїм або одній бригаді. У нас відкрита форма на сайті, звернутися може будь-хто, і за можливості ми допомагаємо. І отже, коли ти привозиш це туди, ти їдеш там, звичайно, тихіше в якомусь <laughs> такому, знаєте, моменті.
Угу.
Але м- страху, ні, це не про страх. Це про підтримку, і ти розумієш лише одне, що ти маєш дуже обмежений час, два-три дні там на виїзд, на те, щоб швиденько все передати, щоб встигнути. Головне в той момент, коли ти перетинаєш цю межу, це Донецької області, щоб встигнути все максимально. І тому страх, можливо, потім, не в той момент.
Я подумаю про це пізніше, да, <laughs> напевно.
Так, так, так.
А скільки зараз людей в вашій організації?
В принципі, наразі наша кількість таки є близько п'ятнадцяти людей, тому що у нас так само є певна ротація. Наші друзі, наприклад, хтось зараз в З С У, долучаються ще нові. Ми намагаємось робити підсилення, ми намагаємось опановувати нові, нові вектори, тому що нам так само необхідно зараз фандрейзити, тобто створювати кошти, оскільки ми всі розуміємо, що це марафонська відстань, і треба бути сильними, треба бути, треба розпоряджатися силами і розділяти їх коректно, щоб нас вистачило до нашої перемоги. І тому зараз, зараз п'ятнадцять, але ми так само оголошуємо набір в команду.
Ну, але мені здається, що вас просто набагато більше, чесно кажучи. Ви якісь такі просто самі по, по собі дуже потужні і такі енергійні, що, ну, мені здається, що це просто можна <laughs> точно по відчуттях помножити хоча б на вдвоє.
Це за рахунок підтримки. Це, знаєте, це як пасіонар, пасіонарність така. Душу тіло рве до бою, рве за щастя поступ волю. І тому ми, в принципі, нам це вдається, але це, безумовно, не наша заслуга, заслуга багатьох наших друзів, наших партнерів, які ми теж вдячні, тому що у нас на нашому полі нема конкуренції, це робиться не заради політичних амбіцій, не заради публічності чи піару.
Це ми всі розуміємо, що тут немає якихось економічних зисків з цього. Ну, ми вказуємо про чесну діяльність, розумієте, не про те, що хтось десь на митниці втримує, чи хтось десь сидить на складах. Ми вказуємо саме про доцільність всього цього.
А скажіть, а як ви звітуєтесь? От, ну, бо це такий дуже важливий момент для багатьох людей відчути, а де, от ця, де цей звіт? От, от де, яким чином можна бути запевненим, що це все йде справді на користь справи?
Угу. Ну, дивіться, ми з перших днів звітуємось в соцмережах, тобто Інстаграм, Фейсбук, частково на Ютубі, і також є звіти на нашому сайті. Розумієте, мабуть, те, що ми вистояли, тримаємось рік, ми як команда, як організація, це одна з ознак – це прозорість, чесність, відкритість. Тобто ми абсолютно кожну допомогу, яку отримаємо в вигляді коштів чи у вигляді ресурсів якихось, ми обов'язково про це звітуємо. Тобто можна подивитися, що у нас іноді не такий веселий контент, як хотілося б в наших соцмережах. Тобто ми спочатку показуємо, от ми отримали, подякували, ось ми запакували це в наш жовтий бус, подякували, ось воно передається на сході, і там вже подяка від військових.
Угу.
Тобто інколи це трошки не таке не рутинне, але по факту це потрібно для того, щоб ми показуємо кожна коробка, кожний, кожний предмет, що був нам переданий, він обов'язково потрапляє туди, куди треба.
Здається, більш рутинне, да, але
І це, мабуть, також додає нам в плані партнерства, що ми маємо змогу партнеруватися з сильними, з тими, хто зацікавлений в перемозі України, я маю на увазі навіть з європейців. І тому вони бачать все, всю ланочку цю і не мають сумнівів в тому, що чи, чи надавати допомогу, чи надавати і так далі.
чи саме вам її надавати?
Так, чи саме нам.
А з ким е, за кордоном ви працюєте? З українськими громадами чи якимись там іншими е, ну, вашими меценатами, спонсорами, підтримниками?
Ми наразі маємо налагоджені зв'язки з багатьма спільнотами українців, які є. Це можуть бути як українська діаспора, наприклад, як є у нас в Канаді, які нам дуже активно зараз допомагають. Це є спільноти в Німеччині, причому в дуже багатьох містах. Це і Дюссельдорф, і Кьольн, і Нюрнберг. А, окремо є наші друзі в Швейцарії, окремо допомагають багато <clears throat> спільнот в Польщі. І ми з ними постійно намагаємося цей зв'язок тримати, тому що у нас є дуже проста, зрозуміла дія, тобто ми працюємо ефективною ланкою між Європою і Україною, і наша допомога вся доходить, і в цьому є, знаєте, сатисфакція до партнерів, тому що вони розуміють, що те, що вони роблять, це не даремно, це не просто якісь там...
Це так само їхній внесок в перемогу, загальну, загальну перемогу справедливості, напевно, перш за все, да?
Абсолютно, да.
Так.
Да, здорового глузду навіть в першу чергу, бо розуміти те, що зараз на краю Європи точиться війна, в якій люди можуть просто не вижити через холод, ну це абсолютно нормально.
Угу.
<clears throat> І коли ці меседжі коректно доносяться європейцям, вони дійсно розуміють, що це не частина російської пропаганди, а що це дійсно фактаж, і вони готові долучатися допомогою як цивільним, так і в певною мірою військовим, тому що ми розуміємо, що якщо питання, які вирішуються на політичному рівні, це допомога зброєю, Питання, які вирішуються на нашому рівні комерційному і волонтерському, це допомога гуманітарною, це все реально триває, і ми за це вдячні всім нашим партнерам, що в Європі, що за океаном, і ми долучаємо нових партнерів, тому що Kyiv Defenders відкритий до співробітництва.
Гуманітарному в тому числі.
У нас, знову ж таки, немає ніяких амбіцій, окрім тотальної перемоги і окрім допомоги у подальшій відбудові України. І тому це спільна справа.
Скажіть мені, будь ласка, от з вашого досвіду, от за цей рік, е, ну, ви точно представники е, тієї спільноти, е, тих людей, не просто небайдужих, да, активних. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви якісь процеси, які можна було б організувати краще, можливо, десь на загальному рівні? Чи впираєтесь ви в якусь там бюрократію? Я маю на увазі не зараз конструктивна критика навіть, а скоріше люди, які змогли зорганізуватись в таких умовах, ви точно могли би це мультиплікувати і показати, як можна масштабувати, ну, наприклад, навіть ваш досвід. Чи є якісь такі поради, просто, можливо, нас будуть чути чи бачити інші волонтери, якісь такі загальні план мрія.
Угу. План мрії. Ну, насправді, чи стикаємось ми з якимись бар'єрами, не скажімо, проблемами, бар'єрами, які нам треба долати? Так, звичайно, це є і бюрократичні певно, певним чином проблеми, тому що, дивіться, ми ведемо себе як абсолютно чесний гравець на, з юридичної точки, точки зору. Тобто ми офіційно зареєстровані, наші подаємо звіти всі, які необхідно і так далі.
Ви здаєте звіти в податкову.
І ми з одного боку розуміємо, що вся ця бюрократія, вона необхідна для обліку, для врахування і так далі, але з іншого боку, інколи вона трошки зупиняє допомогу, тому що волонтер в той момент, коли мав би надавати допомогу, він займається якоюсь паперовою роботою. Чи є це щось, що треба змінювати, можливо, оптимізувати, не те, що відміняти, просто оптимізувати. Це один, наприклад, з моментів, які можна зараз сказати.
А чи входите ви, можливо, там в громадську раду при Міністерстві оборони чи при Генштабі?
Поки ні.
А наразі ні, ми розглядаємо зараз партнерство так само з сильними фондами, які діють досі, і це буде співпраця, можливо, на рівні альянсів, на рівні тих самих громадських об'єднань, тому що ми зважаємо, що саме, знаєте, цей осередок громадської активності, він має диктувати, <clears throat> диктувати свої навіть не те, що там вимоги чи умови, а це мають бути коректні правила, за якими ми маємо діяти далі, тому що це в майбутньому нас всіх захистить від схожих сценаріїв. І тому саме така сильна громадськість, вона і має існувати. І тому тут питання, знову ж таки, саме про об'єднання зусиль. Це не про політику, це не про, знову ж таки, якісь нездорові амбіції, це про те, що, знаєте, що суспільство має бути здоровим після цього. Це, знаєте, це як такий катарсис, самоочищення. Та це Це не має ніколи повторитися. Наша з вами задача прийти до перемоги і поєднати зусилля заради всього цього.
Ну, якраз, як то кажуть, підсумовуючи, я згадала один із девізів вашого квізу, да, з Гаррі Поттера, слова професора Дамблдора: «Ми сильні рівно настільки, наскільки ми об'єднані». Тому я дуже дякую вам за цю бесіду. Це була програма «Суб'єктив» на телеканалі «Телевсесвіт». Долучайтесь, приходьте в гості, розповідайте про ваші успіхи. І я сподіваюся, досвід такої шанованої волонтерської організації, як Kyiv Defenders, буде дуже корисним. Дякую, Олег, дякую, Ігор, і до
Вдячні.
Дякую дуже.
наступних зустрічей.
До перемоги.
Дякую.